Добрий день, вечір. Не знаю, що у вас, а у нас сьогодні проходження прологу до дуже цікавої гри. Гра називається Tukoni. Ще й вона не вийшла, але вже вийшла до неї демка. І демку ми теж пройдемо. А поки, а поки пролог. Гра, якщо що, від українських розробників, тому додавайте вішліст. Виглядає по скринам дуже мило. Пролог у нас в стімі безкоштовний, тому можете завантажувати теж, грати і чекати виходу вже основної гри. Це в нас квестик. Давно не було, тому якраз почнемо, згадаємо старе. І якби поїхали. Дуже мила в неї стилістика. Ось така істотка, це наш головний герой, якийсь лісовий дух. У нього дуже милий ранець з жолудем, і він хоче набрати термос кип'яточку, укропу, точніше, вибачте, вибачте. Так, угу. Це, напевно, ага, так, це point and click. Так, взяли якоїсь, якоїсь травички в дорогу собі. Рибки взяли. Чи може це не рибки? Якісь клуночки. Ми ж не можемо. Окей, я бачу тут росичка. Ми, напевно, її набиратимемо, коли будемо готувати воду собі. Ага, вже і сам набрав. І на плиту. Ну що ж, чекаємо. Ох, який самостійний, <laughs> мені навіть нічого квасить не треба. А ні, тут таки треба. М. А, мабуть, туди треба... Сі, сі, сі. Треба вкинути цю штуку, та? А, ну підійди. Боже. Там по інших це відео видно, що проходження займає, я не знаю, хвилин десять, п'ятнадцять-двадцять, але з моїм, з моїми тупняками всі тридцять. Так, слухайте, ну щось не тикається. Штуки на, на штуки з інвертора. Інвентори, господи, вибачте, <laughs> я, я в кожній, кожній грі так кажу. Ні, ну далі проходу нема, окей. Окей. М, можливо, їх треба якось об'єднати. А, боже. Ага, їх треба об'єднати реально. Щоб зробити чайний пакетик. А. Уа. Робим.
Який ваш улюблений чай, ну напишіть. Мій зараз улюблений це з лавандою. Якийсь там граф, він, здається, щось таке. Взяла в магазині біля дому. І на диво вподобала. Хоча брала від безвиході, <laughs> бо закінчився чай. Опа, ачівка. Так, щось там листок з великого дерева сповіщає Tukoni, але я не встигла прочитати. Бо там щось затулило напис. Окей, Tukoni, любий мій, пішли. А ми не можемо. <laughs> Все. Чи спать хоче? Секунду. Листок з великого дерева сповіщає Tukoni, що настав час вирушати в подорож. Окей. Ми й не проти, а як вийти? Чи сюдою? О, реально сюди йде. Пішов. Такс. Боже, як тут мило. А ну, йди сюди, підеш на скріншот. На обкладинку. Грибочок. Бери. Ой, трошки через текстурки пройшов. Так, тут якийсь кажанчик чи не кажанчик сидить. Не сам грибочок. Привіт. Я бачу, кошик у нього порвався. Так, біг він, біг, співав. І тут сталася біда. Кошик порвався. Залатати ніяк. А ми бачили якраз траву якусь. От таку якусь. Зараз ми його залатаємо. Ось той грибочок. Не розстраюйся. Зараз все буде. Зібрали. Так. Тепер кошик треба, напевно, взяти. А ну. Ні? Може, просто йому дати? М-м, книжечка. А, треба дві різні. Два різновиди кущів. Ось ще один. Все, зрос. Дві різні травинки. Так, окей, об'єднуємо. Ні? Ну? Може на кошик? Е-е.
Так. Ну, не хоче. Можна чаю пинуть. Сісти чай пить <laughs> при ньому. А ми можемо цьому дружбанчику дати теж чай, то якось сумно. Ну, окей. Ну, така мила гра. Мені дуже подобається стилістика. Будем... Завжди є чашка чаю, час чаю, ачівка. Будемо чекати основної цієї частини. Так, ну більш не збирається. А, оцю ще треба, боже. Окей. Ну, у нас таке неквапне проходження. Cozy Gaming, всяке таке. Ну, тепер зібрали. О! А оця не об'єднується, ця травинка просто є. Окей. Друже мій, зараз тобі все, все залатаємо. Опа. Ура! Давай грибочки тепер збирати. Ой. Ой, дякую. Кабан. Кабан полює, полюбляє ласувати грибами. А, це кабан такий. <laughs> Він мені чомусь на кажана схожий без крил. Окей, неважливо. Йдемо далі. Кабан і клан був тут. Такий молодий кабанчик, ще пацятку, напевно. Ой, переходимо в таку жовтеньку локацію. Іди, іди, іди. Не стін. Давай, давай. Не, не, не тикайся. Е, ти куди? Все? А, ні, ось так пішов. Окей. Угу. Телефон, на ньому білочка. Так, загубився кудись листочок. Не знаємо, кому позвонить. Ходімо шукати. Я бачу ось цю якусь штучку. Ага, і ось листочок. Такс. Забрали. Ні, ну так, таке не треба робити. Ага, він думає, було б класно пройти, якби корені з'єдналися. Так, а записку можна глянути? А, ну, мабуть, треба до телефона її повернути. До речі, ми знайшли якусь штуку від жолудя, верхівочку цю.
Такс. Окей, зараз не так. Отак. О! А ну. Ага. Так, лисичці квіточка і два листочка. Зайчику два жолудя і квіточка. А білочці два листочка і квіточка. Так, і двері не працюють. Ну, окей, будемо по порядку телефонувати. А тут тільки жолуді є. Жолудь, жолудь і квіточка. Щось не працює. Окей, мабуть, мені не дозволять, та? Іншим зателефонувати. Чи дозволять? Це просто я трошки тупич. Ну, щось не працює. Хм. А ось не можна штуку якусь? А, а, о. Окей, тепер точно <laughs> всім телефонуємо. Але ні, щось не працює воно. Як треба. Цей бік, бачите, не крутиться. Ну, набрали як могли. Алло. Сова якась слухала музику. Ага. Щось там про плеєр. Ніц не зрос, сказав він. Так, два жолуді тепер. Ох, це старі часи старого телефону. Ви ще всі такими користувались. Ні, знов сова. А, це оператор, боже, точно, це оператор. Так, ну щось квіточка ця не може ця. А нам то вона треба. Треба зайти, каже. Окей, цього разу щось спрацю... спрацювало. <laughs> Пустіть, пустіть хату. Пускають. Так, білочка. Що тут у тебе є? Картина, <laughs> білочка з грибом.
Так, ну тут нічого не тицяється. Окей, привітики. Ну ж мене на інший бік переправить, будь ласка. Грибок. Грибочок то в мене і є. Оп. Ура! Ой, упав. Ще грибів тобі? Мухомора? Йо-майо. Окей. Ідем шукати. Ага, воно щось. Грозовий гриб якийсь. <laughs> Не розстраюйся, гриб. Все буде добре. Ой. Аж дощ пішов від такого гриба. Зараз багато грибів виросте після дощу. О, реально. Гриби добре ростуть після дощу. Гриб-дощовик – чарівний гриб, що викликає дощ. Чарівний. Нічого собі. Ну, така милота. Так, але мухомора ще не бачу. Бачу тут всякі підберезовики, лисички. Ось сьо, який гігант. Хоп. І у скриню нашу. Скриня на рюкзачок. Так, ну тут мухомора нема. Окей, пошукаємо. Може, в інших локаціях теж повиростали. Ну, а сам грозовий, дощовий, точніше, гриб, він не брався. Такс, йоу. Мухомор є?
А ну, воно ж... Опа! Сховався, думав, не помітим. Помітили. А ну тут ще щось буде, воно ще я бачу за деревом. Окей, я так розумію, нам треба інвентар набити цими грибами. І все у нас буде добре. Такс. А назад ми не можемо повернутися. Ні, не клац. Чи клацається? А ну. Ну ні, не йде. Окей. Так, йдемо до білочки. Назад. Сподіваюсь, цього вистачить, бо більше я грибів і не бачу. Здоров! Таке? Тобі їх по одному прям вручать? Чи в скрині? Куди їх дівать? Мухомор давай, може? О! Понесла. В аптечку. Угу. Незамінні ліки для деяких звірів, отруйний мухомор, незамінні ліки. Це ще й пізнавальна гра. Ого. Ого. Так, треба сейви. двадцять п'ять нарахувати. Е, маленький грибочок це один кілограм, лисички це чотири, чи грами, <laughs> а великі гриби це дев'ять. Так, окей, треба оці навантажити. Чи, чи оцю? Ну, припустимо. А куди, куди їх дівати? Я б то не проти. Куди їх класти? Чи лисичці? Тобі? Тьфу, лисичці. Білочці. Це білочка. Чи... А, треба, напевно, вивісити їх. Сюди кудись, ні? А, ось. Так, дев'ять, десять у нас. чотирнадцять, вісімнадцять. А, так. Ні, назад. Чекайте, чотирнадцять. І плюс дев'ять. Це буде двадцять чотири і один. Що, ні? <laughs> Щось не то нарахували. Стоп. Так, один. Чи це великі не, не ті? десять. дев'ятнадцять. двадцять три. двадцять чотири. двадцять п'ять. М. Ну.
Чи отак? Хм. Треба, мабуть, їх збалансувати якось. Окей, так. дев'ять, тринадцять, чотирнадцять. Ні-ні, не тікай. Текс. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ні, щось, щось не в'яжеться. Так, чотири. дев'ять. тринадцять. Чи тут ще по кольорах треба дивитися? Я не знаю. Чи може оце як чотири? А, стоп, може оцей великий? Так, тоді дев'ять, тринадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ні. Та йо-моє. А! Треба ще перевіряти. Угу. Може, <laughs> в мене було той раз правильно? Окей, значить, це маленький гриб, воно не рахується. Добре, так, дев'ять. Плюс дев'ять буде вісімнадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. О, воно. Окей. Треба було просто цю <laughs> штуку активувати. Білка сушить гриби на зиму. Пізнавальна гра. Кінець? Кінець. <laughs> Окей. Ось ви бачите команду. Дуже, дуже мила гра. На днях ще вийде проходження демки, бо якраз зараз фестиваль українських ігор. І пройдемо демочку, вона стала доступна. Але мені, звісно ж, дуже сподобалося, дуже мило. Трішки з телефоном я затупила, <laughs> трішки з грибами теж. Але це ж таке, це ж таке. От. Дякую, дякую вам за перегляд. Поставте лайк, якщо не поставили, підпишіться, якщо не підписані. А цю гру мої спонсори бачать раніше, за що я дуже вдячна. Якщо хочете долучитися, посилання на Патреон є в описі. Ну і що? Напишіть, чи сподобалась вам гра. Чи чекаєте ви демку? Ну, я то її по-любому запишу. <laughs> Але це вам. Чи будете... О, напишіть, чи будете ви чекати основну гру у Токоту. Не забувайте, будь ласка, донатити на нашу армію, бо це дуже важливо. А на цьому я з вами остаточно прощаюся. Всім па-па і до зустрічі!
I love you. Bye.